Насіння у нас йде насіння протруєне Модесто Плюс.
Ага.
Ми не протруємо, у нас в заводі протруєне, в мішках йде Модесто Плюс, тобто все зроблено, підготовлено до того, щоб вже його безпосередньо безпечно можна було сіяти, тому ніяких там загроз від блішок там і так далі, осінніх питань немає.
На заводі ви. Ага. Тільки інсектицид, то, да?
Інсектицидна осіння обробка номер 1 це деціси у нас, як правило, за умов прохолодних температур йдуть, або у нас може бути ваєго, ми зараз про це поговоримо. Осіння обробка ваєго нам дає можливість зняти питання молі капустяної, яка в цьому році дуже шкодочинна, я також про це скажу і покажу вам, як вона шкодить. Зараз ми знайдемо рослинку і що ми будемо робити. Ми будемо цей ріпак обробляти також ваєго.
Угу.
Далі, по суті, Сіванте Energy ми працювали до появи квіток. Для того, щоб, тому що він небезпечний для комах запилювачів. І ми працювали ним до появи квіток і до появи, щоб не знищити комах запилювачів.
Угу.
Далі просто двічі працювали Біская.